Всем привет, с вами Призрачный гонщик и
Хеллоуінс.
І сьогодні ми граємо Contra City на наших аккаунтах. Давай я зараз заходжу на командний бой. Давай ангар.
Да-да-да.
Так, заходимо на ангарчик. Я вже 18 левел, і в мене камера впала, вибачте. Давай заходи, будемо зараз тащити.
Так, у мене 16 левел, трохи нубік я. Ну нічого, зато я на коляду буду закидувати 500 голосов.
І, будь ласочка, мені кинь.
Подписывайтесь и кидаю по 20 голосов.
Ага. І мені теж кинь, давай скоро, нас тут мочать. Нас тут зажали на базі, тут є, знаєш що?
Все, заходжу.
Красная жара. Проти нас тут красна жара, але. І пацан нубік, але за садом. Давай, давай.
Я не знаю, чи я за тебе зайшов.
За мене, красавчик. Ха. Ну він, але він просто виглядає крутіше. Ззаду тебе. Ззаду тебе красна жара за смертобоєм.
Капець, які вони всі сири.
Ну, що хотів?
Засади всі мають.
Ну, не всі засади. Сади.
Когда я ще буду тащить, тащить, тащить.